Що йде у ваше життя? Що мчить ваше життя? Так, що буде відбуватися дуже-дуже скоро? Дивимося, зараз у вас дуже багато роботи. Ви в турботах, ви в клопотах, ви звалили на себе більше, <laughs> ніж треба, більше, ніж ви можете. Але ви можете, у вас є сила. І тут імператриця. Біж... І імператриця – це шанс, щось висвітлиться в вашому житті. Ідуть дуже великі переміни, дуже великі кардинальні переміни. От просто із попелюшки в імператрицю, тому що тут попелюшка, яка тягне все на собі, і ми бачимо імператрицю, яка повна радості, а, ідей, щастя. Дивіться, як легко вона біжить, і в неї повно ідей, радості, щастя. Можливо, ви зараз не відчуваєте цієї енергії і не сподіваєтеся, але це